Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Львова. І сьогодні ми ось зайдемо у львівську майстерню шоколаду. Я покажу, які ціни тут на шоколад, і ми щось придбаємо. Так, ми заходимо у львівську майстерню шоколаду. Ось тут, дивіться, яке гарне. Доброго дня вам! Ану трошки розкажіть нам про свою майстерню шоколаду.
Дивіться, у нас великий заклад, у нас на другому поверсі велика крамниця працює, на четвертому та п'ятому кав'ярні, також тераса ще на горі, де ви можете вийти, подивитись на вигляд на місто. На другому поверсі різні шоколадні фігурки, цікаві, можете собі подивитися, різні шоколадні цукерки і шоколадні вироби.
Як вас звати?
Дмитро.
Дуже приємно.
Мені теж.
Дякую вам за інформацію. Ось тут такі гарні шоколадки, ми тут подивимося щось. Бананова льоля 40 гривень, ось такі є. Так, далі кольоровий такий шоколад є 30 гривень. Це одна штучка, так? Так. Фісташкові витребеньки і краля, все 40 гривень. Шоколадна цукерка 45, шварцвальд 45 також, вишневий шпацер і чорнослив з марципаном в молочному шоколаді це 40 гривень. Дубайський мотив 45 і там амурка львівська, цікава. То скільки вона, я не бачу? 40 гривень там бачу. Добре. Отак, печиво шоколад, хмаринки ванільні 45 так само. Печиво шоколадно-мигдалеве печиво 45. І такі от подаруночки є. Дубайська шоколадна тафля 299. Бачите, такі шоколадні тафлі 189. І ці такі цукерки по 45. Такі зайчики 70 гривень. Добре, файно, дякуємо вам. Такі десертики по 80 макаронси, еклер 105 такий, панакота манго 198 і такі тістечка різні 198, чизкейк 250. Можна і тортик Наполеон 198. Ось такий і тут торт Спартак. Так само 198. Так, ми вийшли на другий поверх львівської майстерні шоколаду. Бачите, тут є різні, різні, різні. І тут шоколадки різні. Різні отакі вам трошечка ціни. 34. Ось така о, чорний марципан. Різні, різні тут такі шоколадки.
Тут подивимося також. Можна вибрати щось собі трошки. Різні шоколадки. Ось, а де коробка. Ось така коробка шоколаду. Набір цукерок. Чорна кам'яниця 1050 гривень. Ці 1080. Ось такі також є за 650. Так, я бачу, що тут і людей досить достатньо є. Так що втім можна. Є і за 560, є менші. От за 150, за 189 такі шоколадні тафлі молочні. Так само. Бачите, різні. Різні. Є і менші ціни, є і більші ціни. Можна щось собі придбати. Є взагалі, от ангелики фігурки є за 390. О. Різні наборчики є. 490 такі є. Драже кешю в чорному шоколаді. 149. Ось таке во. Є. 520 така коробочка. От навіть є й м'яч, шоколадна фігурка, мега-м'яч з наповненням. Бачите, такі маленькі м'ячики там 850 гривень. Такі є, там є м'ячики 240. О, 290, різні є. Дуже цікава майстерня. 340 такі. Є 150 такі маленькі, 360 такі фігурки. До кольору, до вибору і по цінах. Бачите, тут 159 такий шоколад. О, 299, 198 є. Бачите, така коробочка велика, 860 гривень. От різні є набір цукерок, шоколадні баретки. Отакі 490 гривень. Бачите, ось так тут є різні, можна різного шоколаду придбати. Гарячий шоколад на паличці 60 гривень. Це бальзам для губ. Там 70 гривень такий шоколад. О, тут також є різні. О.
Так, це тут є дубайський шоколад. Давай ми візьмемо один такий 299 гривень. Тут є велика така коробочка, там маленьке за 160. То невелике, а це виходить більше. І ми візьмемо ось такий, спробуємо дубайський шоколад. Так.
Та ближче підійдіть до вітрини, би то видно. Чи що?
Так, тут ще ми зайдемо в майстерню карамелі. Зараз подивимося, що тут ще можна придбати. Ось тут, то там?
Так, тут вітрина, там вхід.
Ось тут така вітрина є, що тут можна придбати. Ось.
Сьогодні просто боже трохи, але яке завтра?
Ось тут дивіться, яке гарне. Тобто зараз ми ще подивимося тут. О, там Марчик наш вже зайшов всередину, і ми ще тут щось подивимося зараз тут. Ми заходимо. Так, ми зайшли в майстерню карамелі. Ось такі є різні карамельки, є різні ціни тут кого. І ми трошечки зазнімемо. Отут, що тут є такого? О. Ось такі різні ціни є і різні карамельки є. О, тут каво. Доброго дня! А можна розказати нам трохи, як твориться тут карамель? Ми з YouTube каналу «Бабусині поради», де 120 тисяч підписників.
Варимо такий сиропчик, цукор зварений з водичкою. Додаємо натуральні барвники і аромати. Тут у нас, бачите, стіл з підігрівом, ми тут цукерки складаємо.
Угу.
Гранітний стіл, ми на нього додаємо карамель, і вона там охолоджується. Її температура 170 градусів.
А як вас звати, скажіть, будь ласка?
Мене Влад звати.
Владо, дуже приємно. Ми «Бабусині поради» канал. Якщо зайдете і будете бачити. І сільське життя. Так само в мене є два канали, так що то або на тім, або на тім буде. Дякуємо вам за інформацію. Дякуємо. Баба прикупила їм по льодяникове. Що, Марчику, що, як ці називають? Кажи.
Амангас.
Амангас. А тебе яблучко.
І мені яблучко з панцетом зелений.
Зелений. Добре, най буде. Ось такий ми купили їм льодяник. Так, дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові. Миру всім і нашій Україні. До зустрічі.